На сторінці радіо «Західний полюс», тому що чому? Тому що сьогодні четвер і очільник міста Івано-Франківська вже в ефірі. Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю всіх.
Перше хотіла запитати, минулого четверга у вас не було в ефірі, ви були в столиці, що там відбувалося і з чим повернулися з столиці, скажімо так?
Там відбувався конференція, яку організовували наші американські друзі, тобто щорічно відбувається опитування IRI щодо місцевого самоврядування. Тому Франківськ був запрошений в місто, яке мало одне з найкращих показників по тому опитуванню. Тому запросили організатори і мали можливість там представити, зокрема, роботу з міжнародними організаціями, залученням грантів і інші речі. Тому такий захід відбувався. Ну і крім того, у нас відбулася зустріч з керівником НАК «Нафтогаз» паном Олексієм Чернишовим щодо теплопостачання, газопостачання цього року, тому що, напевно, всіх цікавить, як же ж ми будемо жити взимку і чи війдемо в опалювальний сезон нормально, з нормальними показниками, і найголовніше, чи буде газ, тому що, на жаль, бачимо, що ворог б'є не тільки по електричній нашій інфраструктурі, а також по газовій інфраструктурі. Тому для нас це було таке одне з ключових питань, яка буде ціна на газ, по якій ми будемо купляти його для населення, по якій будемо купляти для наших шкіл, дитячих садочків, ну і по якій ціні воно буде для підприємств, і, зокрема, теплокомуненерго. Тому це основний мотив був поїздки до Києва.
Цього тижня ви інспектували традиційно і каталися, здається, на каскаді в Пасічній, так?
Так.
На що звернули найбільше увагу і, ну, на вашу думку, що зараз найнагальніше по місту?
Найнагальніше – це закінчити війну та перемогою.
Ні, ну це зрозуміло, це перманентне таке питання.
Щодо міста, то в літній період часу дуже важливо, щоб не виникали стихійні сміттєзвалища, вивозили сміття більш-менш вчасно, і місто прибиралося, було чистим. Тому, звісно, що найбільше потрібна критична інфраструктура роботи, але такі інспекції, вони більше покликані побачити питання чистоти, впорядкованості міста, ну і відповідних певних доручень. Ну і крім того, вже традиційно стало по таких об'їздах, що якщо ми в тому районі дивимося якісь об'єкти, які мають відкриватися, зокрема на Пасічній, десь буквально місяць-півтора має відкритись поліклініка від Центральної міської клінічної лікарні.
Тому подивилися, як ведуться ремонтні роботи, вони завершуються, там відкриється така поліклініка від Центральної міської клінічної лікарні. Чому на Пасічній? Тому що Пасічна так історично сталося. Вона дещо так віддалена та мостом, і там дуже потрібно, <clears throat> щоб медична допомога вона була максимально наближена до мешканців цього мікрорайону. Там також планується відкриття і оновлення нашого відділення поліклініки теж. Там ведуться роботи, тому нам дуже важливо, щоб саме якість медичної допомоги в мікрорайоні Пасічна, ця якість допомоги збільшувалася.
Якщо ми вже почали говорити і про газ, і про те, як буде входити місто в зиму, світло також стало уже тепер питанням. Ми повернулися до того моменту, коли місто, як то кажуть, звучить генераторами. Місто почало допомагати знову місцевим підприємцям. Це генератори, інвертори, зв'язок для бізнесу. Громада пообіцяла оплачувати 50% витрат. Як це має відбуватися, який механізм?
<clears throat> Дивіться, механізм він прописаний ще з 22-го року. Ми насправді вже багато хто скористався цією програмою, але ще якщо хтось не скористався, має можливість отримати відповідно цю допомогу. Хотів би відразу сказати, що ми даємо не всю суму, ми даємо 50% від суми. Ну і відповідно цей відсоток можна отримати, подавши заявку в департамент економіки. Основне, що треба мати? Основне треба мати, що ви накладну чи, скажімо, заключений договір з тим підприємством, яке вам поставить цю техніку. Ну і також є вимоги до самого приміщення. Тобто це не може бути менше 20 квадратних метрів приміщення, і є певні вимоги того, що це в основному програма, яка стосується таких невеличких закладів, кафе, ресторанів, там, де є можливість людині зайти, підзарядити телефон і скористатися туалетом. Тому є ці певні вимоги, я ще раз підкреслю, 20 метрів квадратних має мати приміщення ваше, не менше, так, може бути більше, але не менше 20 метрів. І також не забувайте, що тільки на один ми можемо дати заклад. Тобто, якщо підприємець має там 4-5 закладів, то не можна там 5 генераторів. Ми можемо дати тільки таку суму на один заклад, тому що хочемо максимально, щоб скористалися бізнес цією підтримкою і отримав ці кошти. Тому ще раз подавайте наш департамент економіки і отримуйте цю допомогу.
Про Про допомоги. На початку тижня в міській раді відбувся брифінг і доповідав Руслан Гайда. Він доповідав про забезпечення сил оборони в тилу, з тилу, точніше. Так. Тобто це виплати, різні допомоги, і які допомоги в нашій громаді, знову ж таки, вкотре нагадую, мені кажуть, що ти з кожного ефіру в ефір питаєш про виплати. Нагадую, тому що досить багато людей, виявляється, не знають про те, як отримати допомогу, особливо якщо до того ніхто не служив, а тепер зараз пішли служити.
Понад 542 мільйони гривень ми заклали в бюджет для підтримки військових у 2024 році. З січня по травень вже профінансовано 305 мільйонів гривень на потреби наших захисників. Крім цього, ще є проекти «Дім воїна», помічник сім'ї захисників, ну і багато чого іншого. Хотів би нагадати, що в місті вилучили військове ПДФО, навіть не скільки військове, а це податки прокуратура, суди, правоохоронні органи, надзвичайники на сьогодні не платять податки до міського бюджету. І незважаючи на це, ми би мали отримати приблизно 139 мільйонів гривень цього податку протягом цих 5 місяців. Ми ж витратили, не отримавши ці кошти, витратили вже майже 305 мільйонів гривень. Хочу сказати, що у нас частина цих коштів йде на закупівлю дронів і інших необхідних речей, але частина коштів йде на соціальні програми, їх є 12 сьогодні. І за цими програмами ми вже виплатили майже 170 мільйонів гривень за цей період часу до 1 червня. Отже, одноразову допомогу на придбання амуніції для захисників України вже на суму 97 мільйонів гривень. Отримали 1157 військових по 50 тисяч гривень, 1516 осіб по 20 тисяч гривень і 17 військових доотримали 30 тисяч гривень, тому що вони потрапили в зону бойових дій. Допомога пораненим в російсько-українській війні вже отримали по 30 тисяч гривень на суму 15 мільйонів гривень. Пільги на комунальні послуги для військових та членів сімей загиблих 11,9 мільйонів гривень. Допомога військовим на реабілітацію по 10 тисяч гривень даємо 9,4 мільйона гривень. Одноразова матеріальна допомога сім'ям загиблих та зниклих безвісті по 100 тисяч гривень 9 мільйонів 100 тисяч гривень. Щомісячні виплати сім'ям загиблих та зниклих безвісті за цей період 7,6 мільйонів гривень. Допомога згідно з рішенням Координаційного комітету 5,6 мільйонів гривень. Це коли військовий може Подати свою заяву на лікування або ще додаткові кошти на поранення 5,6 мільйонів гривень. Допомога членам сімей загиблих на встановлення пам'ятників по 60 тисяч гривень 4,3 мільйона гривень. Виплату у зв'язку з народженням дітей військовослужбовців, а це ті, хто народились в міському пологовому, у розмірі 50 тисяч гривень 4 мільйона гривень. Допомога учасникам бойових дій, які не набули статусу УБД, не користуються пільгами на комуналку, по 5 тисяч гривень. Ну, це людина, коли ще не отримала УБД, але має статус, 1,9 мільйонів гривень. Одноразова виплата до дня народження дітей до 18 років 1 мільйон гривень і відшкодування на поховання захисників та захисниць. Тобто ви знаєте, що ми ховаємо за рахунок міста, 800 тисяч гривень. А також за цей час на нашу адресу надійшло 186 листів, звернень, запитів з військових частин на закупівлю, ну, різного дронів, ребів, інших речей. Ми вже передали і закупили на суму 97,7 мільйонів гривень. Основна сума це пішла на закупівлю дронів FPV 76,7 мільйонів, відповідно Мавіки 4,3 мільйона гривень, ну і інше спорядження також витратили кошти, тому що не тільки дрони, а і рації, і інша є потреба. Ну і хотів би сказати, що 6245 дітей наших військовослужбовців сьогодні безкоштовно харчуються у садочках та школах міста Івано-Франківська. За цей період часу до 1 червня з міського бюджету виділили 19,3 мільйона гривень. Ну і хотів би ще декілька слів сказати про Дім воїна. Зокрема, успішно працює послуга помічник сім'ї захисника, і за 5 місяців майстрами надано 82 послуги. Ну і також з метою проведення реабілітації військових місто співпрацює, фінансує перший добровольчий хірургічний шпиталь, окрім того, що є реабілітація при центральній міській клінічній лікарні, міській клінічній лікарні на Матейки, обласній лікарні. Ну і також традиційно влітку наші діти військовослужбовців їдуть на оздоровлення за кордон. Цього року майже 200 дітей приймають наші міста-побратими з Польщі, Латвії, Португалії, Угорщина. Ну і крім того, зараз наш табір «Лімниця» приймає 125 дітей, учасників бойових дій і родин загиблих. Ви знаєте, що цього року ми відновили роботу комунального табору «Лімниця», який знаходиться в селі Вістова Калуського району, де активно проходить своє оздоровлення наші діти.
Окрім дітей військовослужбовців, в Лімниці будуть відпочивати і звичайні діти. І як туди потрапити?
Звичайно, тобто є 5 змін, ну і дві зміни вони є зарезервовані, тобто перша зміна для учасників бойових дій, одна зміна зарезервувала Національна скаутська організація «Пласт», решта три зміни сьогодні можуть батьки давати.
Угу.
Там є певна градація, тобто пільгові категорії можуть в півціни, є також можливість і звичайні, ну, якби сім'ї, які не мають пільговика, теж дати дитину в табір Лімниця на відпочинок.
Табір. Угу. Я ще хотіла, знаєте, про що запитати? Хотіла запитати про доступність.
Угу.
Знаю, що вже почали працювати по проведенню маршруту безбар'єрності, і один з них завершений. Де ще планується робота? Ну, тому що ця тема буде актуальною для нашого міста. Ми приймаємо, ми тилове місто, ми приймаємо дуже багато поранених хлопців і ми мусимо навчитися жити з цим.
Ну, ми зробили від обласної лікарні до центру, тобто цей перший маршрут і разом з хлопцями з пораненнями і з людьми з інвалідністю, які сьогодні сконцентровані в центрі на Героїв УПА, перевірили, ну, зокрема, від обласної лікарні доїхали до Овена, потім сіли в громадський транспорт, перевірили на візках, яким чином працює громадський транспорт, та доїхали до колишньої в народі трикотажної фабрики на Галицькій, то не плутати на БАМі.
Угу. Фабрики.
Звідти теж поїхали аж до центру міста, та особливо нас цікавило біля ринку, інші переходи. Ну і паралельно ми також ще по цьому маршруту здійснили заїзд у ряд магазинів і аптек. Ну, що хочу сказати, на жаль, місто мало доступне. Дійсно, цей маршрут, великий позитив те, що тепер вже можна на інвалідному візку фактично доїхати протягом цього маршруту, підасфальтовано, десь пониження пороблені, і справді цей маршрут став доступним. Таких маршрутів буде 5 цього року, тобто це Вовчинецька, Героїв УПА, це Чорновола вулиця до Матейки, це відповідно плануємо вулицю Незалежності від центру до Майзлів, і також вулиця Мазепи до Центральної міської клінічної лікарні. Тобто ми пробуємо вирішувати комплексно ці проблеми, так, щоб дійсно можна, от підрядники і та організація, яка відповідає від міста, вона повинна здавати в такий спосіб, коли ми перевіряємо цей маршрут на інвалідних візках. Тобто ми проїжджаємося і дивимося, наскільки воно є доступне, і якщо є якісь технічні зауваження, то зразу враховуємо їх, доробляємо для того, щоб повністю врахувати саме людей з інвалідністю. Та? Це і військові, і люди з інвалідністю.
Ще одне проблемне питання – це є доступність самих аптек, магазинів і багато чого іншого. На жаль, навіть на вулиці Галицькій ми заїхали в 4 аптеки, то жодна аптека не була повністю доступна. Тобто, взагалі, з 4 тільки в одній аптеці були зроблені всі пониження, правильно все. Але, наприклад, двері були завузькі заїзду в саму аптеку. Тому тут ще дуже багато роботи нам з бізнесом, тобто з підприємцями, для того, щоб ця доступність була, ну, вже добре, що ми пішли і початок ми робимо те, що людина може проїхати.
Є початок.
Тепер треба, щоб людина могла заїхати. Там, наприклад, той чи інший заклад.
До речі, як бізнес ставиться до того, що ви звертаєтеся до них і кажете, дивіться, ну от
По-різному. Насправді є такі дуже копійчані роботи, та, там, умовно кажучи, понизити поріг чи там зробити, ну, елементарне дуже пониження, тобто це, ну, там, деякі роботи там тисячі, 2 тисячі гривень та коштує це зробити для того, щоб був заклад доступний. Та. Тут ті заклади, вони, ну, я бачив, з розумінням ставилися, що дійсно вони таке, ну, повинні зробити. Інше питання там, де треба робити і там переробляти пандуси, чи робити пандуси, чи робити там доступні туалети. Ми зараз, кажу, у нас вже десь готується на сесію міської ради програма, яка дозволить бізнесу отримувати, так як от ми на генератори даємо кошти, компенсацію на ці речі.
компенсацію. Угу.
Тобто вона не буде повністю покривати, тому що, вибачте, це ваш, ну, якби власний бізнес і, зрештою, по законодавству ми мали мати доступність, та? Але ми частково готові давати на такі речі, бо розуміємо, що, ну, наскільки це важливо зараз. І тому паралельно будемо йти. Місто буде робити інфраструктуру, пониження. Зрозуміло, що це є пристосована інфраструктура, тобто ми стараємося мінімальними коштами це робити, тобто десь понижувати, десь кусочок, можливо, там тротуара докласти, де взагалі немає тротуара. Та приходилося зробити підняті переходи, тому що, ну, досить часто ці місця з'їзди, де виїзди, наприклад, з мікрорайонів, та вони є недоступні. Тому ми старалися, щоб воно було в один рівень, тобто зробити якраз оці переїзди, щоб вони були. Ну, в принципі, люди з інвалідністю, напевно, що їх більше треба питатися, та, чи їхні відчуття, але, ну, з їхніх слів вони сказали, що в принципі роботи виконані якісно, добре, і справді це певний крок вперед. І цього року, кажу, плануємо 5 таких безперебійних маршрутів. Якщо раніше десь там точково робилося, там десь пониження, там десь пониження, там десь пониження, то сьогодні ми пішли шляхом маршрутів, тобто щоб людина могла безперебійно. Ну і першочергово це від медичних закладів до центральної частини міста. Тобто зараз, ну, такий пріоритет. Потім будемо рухатися Дуже багато питань люди задають, а там поїдьте в сторону, поїдьте цей. Ну, відразу ми не можемо. Нам треба робити цілісні маршрути, тобто такі, щоб спочатку головні маршрути, потім додаткові маршрути, і так робити місто максимально доступним. Ну і вже вся нова якась інфраструктура, якої небагато зараз робиться, відверто хочу сказати, але вже вся нова інфраструктура, вона обов'язково перевіряється на доступність.
Я дякую вам за те, що до нас завітали на ефір. Нагадаю, що в ефірі найтеплішого полюсу планети був очільник міста Руслан Марцінків. Побажання всім слухачам найтеплішого на завершення.
Всім нам єдності, допомоги один одному. Дякую за можливість спілкуватися. Слава Україні, слава ЗСУ.
Героям слава! Нагадаю, це була рубрика «Мер четвер». Ну а ми рухаємося далі. Сьогодні 13 червня. Залишайтеся на найтеплішому.